Хочу показати вам котика з абсцесом. Всі мене питають, чи царапаються коти, чи б'ються, б'ються ще й сильно. Абсцес є дуже небезпечний для тваринки. Во-первых, він дуже болючий. І от він дає, отак, бачите, котику дуже-дуже погано. Зараз я показую, дивіться, саме перше це нуль два колю метикана, щоб зняти біль. Також колю цефтріаксона. Цефтріаксон розводю на п'ять мілілітрів новокаїна. Колиться йому примерно нуль шість, нуль шість. Обов'язково потрібно, якщо у вас воно вдома це все є. Бачите, тут уже він прорвав. Якщо у вас оце вдома всі є препарати, то ви це коліть, тому що абсцес є, ну, дуже прям небезпечний. Спробую сама, якщо ні, прийдеться везти в лікарню. Так, ну, отако держіть рукою. Воно, так, отак, щоб я бачила, що ви держите. Так. Це буду зараз витягувати гній з вуха. Дивіться, видно, як тече? Ближче, нижче, нижче наклоніть, нижче, нижче. Всі котики дуже важко. О! Про, про, продивитися, як ішов кота з такою кількістю двісті п'ятдесят, але тим паче я стараюся, вони підходять самі до мене, починають жалітися на болячку. Так от, бачите, що вушкові це жах. Так, ще. Далі колю обезболюючий, далі буду обробляти вухо. Це метикан нуль два і нуль шість цефтріаксона. Так, і